Всі природознавчі фільми розповідають про незвідані красоти підводного світу річок та морів. Але навряд чи хтось із дослідників знайде на дні нашого рідного Тясмина щось більш цікаве, крім великого різноманіття сміття. Саме за ним влаштували безпощадне полювання підводні мисливці Черкащини, які вирішили зробити хорошу справу для Сміли. Як парк культури та відпочинку став ошатнішим з кожною хвилиною, бачила Анна Гриненко.
Права притока Дніпра Тясмин тече на території двох областей – Черкаської та Кіровоградської. У Смілі річка проходить і через парк культури та відпочинку, але, мабуть, саме тут вона найбільше і засмічується відпочивальниками. Тож активісти громадського об'єднання підводних мисливців вирішили провести свою екологічну акцію задля спасіння природи рідного краю.
Наше об'єднання не перше, не вперше вже організовує подібні акції з чистки річок різних. В тому році ми чистили Дніпро двічі навесні та восени. А цього року також надумали почистити Тясмин річку.
На запрошення допомогти відгукнулися студенти Смілянського технікуму харчових технологій. Виділивши для доброї справи свій вільний день, вони також взяли участь у прибиранні.
А студенти відгукнулися, що мені було досить приємно. І прийшли сьогодні з представниками від нашого навчального закладу приймати участь в такій акції. Зробили ми дуже багато, я думаю, ви бачили, скільки ми назбирали всякого мусору, дуже б хотілося сміття різноманітного, дуже б хотілося, щоб наші місцеві жителі побачили, скільки ми зробили і більш такого не робили, щоб все було чистенько.
Звичайно, вони не пірнали разом із підводними мисливцями, але пакували знайдені ними скарби. Як і сподівалися волонтери, на дні водойми можна було знайти найнеочікуваніші речі.
Цікаве було, були туфельки, як прямо у попелюшки, кросівок був, руль був, кермо, різноманітні мішки, пляшки з-під шампанського, чарочки, риба, рибацькі снасті були, рибки, силіконки. Багато чого цікавого.
Акція проходила дружно та активно. Кожен отримав свою частину роботи, з якою справлявся на відмінно. Все сміття із води складали у мішки, вантажили на машини, які вивезли їх із території парку. Непотребу вистачило на декілька ходок. Спільна ідея об'єднала тих, хто виявився небайдужим до долі рідного міста.
Кожен із нас сьогодні замислився над тим, що дійсно Бог нам дав природу для того, щоб її зберігати, а не засмічувати. І я дійсно, ну, засміченість вражає, я вважаю, що необхідно більше організовувати цих акцій для того, щоб прививати любов молоді до природи.
Ця акція стала справжньою подією для Сміли та парку зокрема, адже прибирання газонів і клумб проводиться постійно, а з водними об'єктами завжди складніше, зауважила директор парку культури та відпочинку Наталія Шпак.
Це люди дуже небайдужі, які зорганізувалися для того, щоб привести наші водойми в належний стан.
Я їм за це дуже вдячна, щира їм подяка за цю організацію, за цей такий позитив, який вони внесли в розвиток нашого парку.
Після проведеної роботи втомлені та задоволені собою активісти відзначили найкращих символічними призами. Крім того, їх ще чекала гаряча рибна юшка, яка поставила смачну крапку у чудовій акції. А всі, хто хоче особисто зробити щось подібне для рідного міста, можуть п'ятого травня взяти участь у міському суботнику, адже все залежить лише від нас. Анна Гріненко, Микола Лимар, спеціально для агенції теленовин.